тринадцять п'ятнадцять, всі люди кинули свої справи.
У нас пішла з- зміщення пішло. Зараз зачекайте.
Так це у вас зміщення, значить, що переносити чи як?
Ні, ні. Е, м, Самійло.
Ви дотримайтеся регламенту, якого саме запропонували.
Так.
Не, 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 Мирон Степанович, не, не спіши, не спіши.
Він правильно говорить, пан не треба.
Ну, не, не, не правильно говорить, але не, в коридорі не треба того говорити.
Бо ми ще не поставили, зараз нам не Вона, вона є секретар.
Ні, ні, в коридорі не треба того говорити. То, то треба говорити там.
Ні. Ваше прізвище ім'я?
Він то скаже, вона доложить зараз.
Ні, ні, вона не в коридорі
Він все правильно робить, я пройшов.
Там на
не.
Як я кажу, вона приходить туди і каже, каже, що незаконно.
Аліекспресі, Паш, флешка шістдесят чотири гігабайта, сто з чимось гривень.
Все правильно.
Де де?
Аліекспрес.
В коридорі.
А, клас. Так це Китай, дядя.
Його не треба вчити, він все правильно.
Ну, все Китай, все Китай.
<laughs> Так і туди треба ще доїхати.
Куда доїхати?
Мелько є адвокат Мелько?
Заказав, все.
Да, так надо.
Адвокат Мелько є?
Я ще чехол замовив.
І дай, вона пояснює, що
Це не до мене. Це не до мене.
Заходьте.
Скільки чекати приблизно?
Що, що?
Не знаю.
Не смертельне?
Я чехол там замовив.
Угу. І що, приїхав?
Вон.
Угу.